Друзі, привіт! В даному відео я вам покажу, як приготувати ідеальну, золотисту, смачну рум'яну картоплю вдома на сковорідці з беконом та цибулею. Ну що, готові? Як ми почнемо готувати, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні рецепти. Тут все про кулінарію, тому не смію вас затримувати. Погнали! Для даного рецепта нам потрібно буде картопля, цибуля, бекон. Також використаємо часник. Я буду використовувати суміш зелені, приправа до картоплі і трішки перець чорний, дві щепотки солі. Як можете побачити, бекон уже у мене порізаний кубиком, цибуля у мене порізана півкольцями, і картоплю я поріжу також кубиком. Чому кубиком? Тому що вона буде більш рум'яною і вона дасть дуже такий золотистий аромат, золотистий колір і дуже буде смачною. Ну що, готові? Погнали готувати. Для початку наріжемо картоплю. Як я сказав, картоплю ми нарізаємо кубиком, товщиною десь в 1 см. Поки я буду нарізати картоплю, розігріваю сковорідку. Включаю на максимальний вогонь. Ну що, сковорідка вже наша розігрілася. Добавимо чуть-чуть олії, але чуть-чуть, тому що ми будемо додавати бекон. Так, буквально пару капель. Ось так. Розганяємо олію по всій сковорідці і додаємо сюди нашу картоплю. Ось так. Супер. Картоплю перемішуємо. І обжарюємо до половини готовності. Ось, друзі, вже можемо побачити, яка рум'яна картопля. Можна вже додавати цибулю. Перемішуємо це все. Ви вже можете побачити, яка вона рум'яна з однієї сторони. Зараз вона ще обжариться з усіх сторін і буде просто смакота. Цибуля вже трошки піджарилась, можна додати бекон. Додаємо бекон. Ще раз все гарно перемішуємо. І зараз бекон дасть дуже класний аромат, дуже класний смак. І це все в поєднанні картопля з цибулею і з беконом. Друзі, це треба просто взяти, включити дане відео, якщо ви його дивитесь, і просто по даному відео приготувати. І тоді ви зможете зрозуміти, що це за смакота. Поки в нас жариться картопля, наріжемо часник. Чесник обов'язково потрібно нарізати, а не давити в чеснокодавці. В чеснокодавці ви видавите повністю весь сік. А тут весь сік він зберігає і тільки випустить його вже, коли ви дасте в картоплю. Картошка вже все більше і більше робиться золотистого кольору. Ще чекаємо, щоб повністю пожарився бекон і щоб все вже приготувалося. Зараз ідеальний час, щоб додати наш часник.
Ще раз перемішуємо. Тепер ми можемо додати наші спеції. Додаємо трішки чорного перцю, додаємо трішки приправи для картоплі і суміш зелені додаємо також для аромату. Тепер це все перемішуємо і чекаємо до повної готовності. Спеції ви можете давати на свій смак, як хто любить. Хтось любить більше, хтось любить менше. Поки наша картопля ще дожарюється, наріжемо петрушку, щоб посипати зверху. Все, друзі, наша картопля вже приготувалася. Викладаємо на тарілку і подаємо до столу. Ну що, ви тільки гляньте, яка вона золотиста, яка вона ароматна, апетитна. Друзі, я обіцяв, що це буде дуже смачна картопля. Для того, щоб переконатися в цьому, ви обов'язково повинні приготувати по даному рецепту. І зверху посипаємо зеленню. У мене це петрушка, у вас може бути кріп, може бути кріп з петрушкою навіть, може бути свіжа цибуля. Ну що, друзі, ось така ідеальна картопля в нас вийшла. Ідеальний золотистий колір, просто ідеальна прожарка. Дуже гарно і апетитно виглядає. Давайте попробуємо, яка вона на смак. Бекон і цибуля з картоплею. Це просто неймовірно, друзі. Ви обов'язково повинні це приготувати вдома. Обов'язково. І просто самі в цьому переконатися, який це дивовижний смак. Друзі, і кому даний рецепт був корисний, обов'язково підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні рецепти. На даному каналі все про кулінарію. Тут корисно, швидко та смачно. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всіх люблю, обнімаю. Пока, до нових зустрічей. А я пішов їсти.